Печиво горішки навіює такі теплі та приємні спогади з дитинства. Їх приготування здавалось чимось магічним, адже такі прості інгредієнти, а виходить неймовірно смачний десерт. За свою 70-річну історію ці ласощі набули масу варіацій. Наша сім'я не виняток. Моя мама балує нас цим смачнючим печивом до Паски вже багато років. Свій рецепт вона вивела сама, методом спроб та помилок. Також вона розповіла мені про секретний інгредієнт, який зробить це печиво ще ніжнішим та смачнішим. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо тісто для нашого печива. Печиво горішки зазвичай готують з пісочного тіста. Я скористаюсь допомогою свого кухонного помічника, тому послідовність змішування інгредієнтів в мене буде трішки інша. В першу чергу приготую суміш сухих інгредієнтів. Отже, в діжу міксера просіємо борошно. В цьому рецепті до сухих інгредієнтів я віднесла цукрову пудру. Тож додаємо до борошна цукрову пудру. Для концентрації смаку додаємо дрібку солі. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Після цього додаємо до сухих інгредієнтів вершкове масло. Воно має бути холодне, щойно з холодильника. Для зручності я його порізала на невеличкі шматочки. Вершкове масло можна замінити на вершково-рослинну суміш. Сюди ж додаємо 1 столову ложку смальцю. Насправді це і є наш секретний інгредієнт. Через додавання смальцю у тісто випечені шкарлупки будуть більш ніжними та крихкими. Ну а коли горішки просочуються кремом, вони просто тануть у роті. Вмикаємо міксер на найменшу швидкість і з допомогою насадки лопатка перетираємо всі інгредієнти у пісочну крихту. Тим часом підготую яйце до вводу у тісто. Нічого особливого, просто спочатку зіб'ю його вінчиком до однорідної консистенції. І це має бути теж холодне, щойно з холодильника. Попрацював мій міксер буквально одну хвилинку та додаємо до пісочної крихти яєчну масу. Знову вмикаю міксер на найменшу швидкість. І як тільки інгредієнти з'єднались у одну грудочку, відразу припиняю процес вимішування. Дуже люблю готувати пісочне тісто саме таким чином, бо з цим тістом можна відразу працювати. Не потрібно чекати, поки тісто буде охолоджуватись в холодильнику 2 години. Підважую, скільки в мене вийшло тіста всього, та ділю його на 3 рівних частини. Дві частини я кладу в торбинки та відправляю їх в холодильник. А з третьою частиною буду працювати далі. У мене є 24 таких металічні шкарлупки. В них і буду випікати печиво. Свою одну з трьох частинок тіста Поділила на кількість шкарлупок. Та в мене вийшло по 8 грам тіста на кожну шкарлупку. Тож спочатку катаю з тіста невеличкі кульки для кожної форми. Після цього розподіляю тісто у кожній шкарлупці. Стараюсь зробити це максимально рівномірно. Можна спершу придавити тісто у одній шкарлупці з допомогою іншої, але після цього все одно треба розподіляти тісто руками, бо таким чином тісто розподіляється у формі нерівномірно. Воно виходить товще і під час випікання шкарлупка зливається і стає зовсім мало місця для начинки. Треба спочатку гарненько придавити пальцем тісто посередині, майже до самого дна, а тоді до кінця розподіляти його по бокам. Ставлю свої шкарлупки випікатися у заздалегідь розігріту до 180 градусів духовку. Час випікання в моїй духовці 20 хвилин, але можна і 25, бо перші шкарлупки вийшли світлі, якісь неяскраві. Наступні партії випікала довше, то були вже з рум'янцем. Орієнтуйтесь на свою духовку. Даю своїм шкарлупкам охолонути хвилин 10. Та дістаю печиво з формочок. Все це робиться дуже просто, без ніяких зусиль. Та після цього виймаю з холодильника другу частину тіста та знову виробляю з нього шкарлупки. Таким чином я випекла 3 порції по 24 шкарлупки. А поки пісочні шкарлупки охолоджуються, можна перейти до приготування крему. Чесно кажучи, я не дуже люблю горішки з однією згущенкою, тому хочу розбавити її заварним кремом. Тож в ковшик з товстим дном розбиваю одне яйце. До яйця відважую потрібну кількість цукру та кукурудзяного крохмалю. Вінчиком перетираю всі інгредієнти до однорідності. Після цього додаю в яєчну масу потрішки підігріте молоко та перемішую вінчиком заварну основу до однорідності. Ставимо ковшик з вмістом на трішки менше, ніж середній вогонь, та постійно помішуючи крем вінчиком, варимо його до загустіння. Після чого уварюємо крем ще 2 хвилини, теж постійно помішуючи вінчиком. Готовий заварний крем переносимо в іншу миску, щоб він швидше охолов. А щоб крем не завітрювався, накриваю його харчовою плівкою в контакт та залишаю його в спокої до повного охолодження на столі при кімнатній температурі. А коли це сталося, можна закінчити приготування крему. Я, чесно кажучи, роблю це на око. Спочатку відважила 260 г згущеного молока, додаю до нього приблизно половину заварної основи та перемішую міксером до однорідності. Можна іще додати до крему заварної основи, але тут потрібно орієнтуватись на консистенцію, щоб крем не став зарідкий від заварної основи. Готовим кремом заповнюємо дві шкарлупки та склеїмо між собою. Таким чином начиняємо всі горішки та залишаємо їх в спокої при кімнатній температурі просочуватись на години 4. Спочатку буде здаватись, що половинки роз'їжджаються, Але за цей час вони гарно склеяться між собою. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Горішки вийшли дуже ніжні та смачні. Вони легко кусаються та водночас шкарлупка залишається хрумкою. Начинка теж дуже ніжна і гарно просочує шкарлупку. Мої діти з'їли їх дуже швидко, тож ледве встигла горішки сфотографувати. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!
Дуже смачно.